Так, друзі, всім доброго ранку ще раз. Дивіться, сьогодні з самого ранку зустріли людей, приїхали до нас з Сумської області, віддали один автомобіль. І зараз робимо промивку на ось такому автомобілі. Це людина до нас пригнала з нашого міста, з нашого регіону. Також даний автомобіль має людина віддати клієнтові і вирішила зробити ось йому ось таку дистриб'юцію, провести типу заміну тосола. Виконуємо промивку, підключилися. Це все промивається. Пізніше додам відео, дійсно було камінців, також ще намиває. Ось можете побачити. Ну, зараз вже їх менше, тому що додали хімію, користуємося порошковою хімією. Ось такий гранулах. Це вона більш ніжніша, є більш жорсткіша, вона рідка. Ось така, але не рекомендую вам її ляти, тому що може пороз'їдати алюміній і призвести потім до проблеми з батареєю. Тому миємо порошково. Отже, промивка, заміна підшипників, можете телефонувати. Ну і в принципі також і будь-які автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. В неділю будемо їхати в Нідерланди. До речі, є зараз актуальна вже в Україні чорна Kia Niro 16 400 євро. І в Голландії придбали рестову Kia Niro 16 400 і рестова Kona теж 16 400. В принципі, всі автомобілі по 16 400 євро. Кого зацікавлять, можна більш дешевші варіанти знайти, але з більшими пробігами. Всім гарного дня, мирного неба. Ще раз, кого цікавлять автомобілі, промивка, без проблем, телефонуйте, допоможемо, зробимо. Зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Дякую. Друзі, під'єдналися вже до батареї, поміняли, помили мотор, інвертора і радіатор. Зараз під'єдналися до батареї. Хочу показати вам, скільки є тут таких кристалів. Ось дивіться, тільки підключили і бачите, що в нас виходить. Ось такі кристалики, ось такі маленькі камінчики, це більше, тому що хімія менше роз'їдає, а більше в нас вискакує. Так що промивку потрібно робити, кошти не жалійте. Його потрібно обслужити, бо тому що якщо не мити, забиваються канали, перегрів батареї, горять хітера і чекай, як це називається? Теплообмінники. Помили і забули. На 100 тисяч далі їздить. Дякую.